В темних залах кафедри тіні, на дошці рівняння моторошні, кожен ікс невідомий примара, що ховає розв'язок в тумані. Лямбда виє, мов вовк на фантома, нас чекає не жах, а контрольна. На столах замість гарбузів свічки, це горять дедлайни курсовічки.
Гей, це наш математичний Геловін. Замість зомбі нескінченні ряди. Наші монстри — це квантори матриці, наші жахи — це збіжності границі. Ми не кажем цукерки чи жарти, ми питаємо, існує чи ні. Геловін, Геловін, найстрашніша задача в сесійнім білеті.
Зомбі ряд ніяк не збігається, за кутом інтеграл ховається теорема.
Як мумія.
З гробу встає контрприклад, нам спати вночі не дає. Привид Галуа блукає полями, нас лякає пустими множинами, а вампір-професор, що п'є нашу кров, вимагає довести все знов і знов.
Гей, це наш математичний Геловін. Замість зомбі нескінченні ряди. Наші монстри — це квантори матриці, наші жахи — це збіжності границі. Ми не кажем цукерки чи жарти, ми питаємо, існує чи ні. Геловін, Геловін, найстрашніша задача в сесійнім білеті. Страшно, аж у змінних холоне кров. Раптом у доведенні помилка знов. Чи гіпотеза Рімана — це просто міф, чи насправді P дорівнює N P? Ой, лячно, істина десь блукає в імлі. Гей, це наш математичний Геловін. Замість зомбі нескінченні ряди. Наші монстри — це квантори матриці, наші жахи — це збіжності границі. Ми не кажем цукерки чи жарти, ми питаємо, існує чи ні. Геловін, Геловін, найстрашніша задача в сесійнім білеті. В сесійнім білеті. Скінчилась ніч, світанок вже скоро. Наш Геловін — це суцільна омана, бо найстрашніше чудовисько в світі — це перездача і знову диференціальні рівняння.